Шановна українська громадо, сьогодні важливий день для українців усього світу – День незалежності України. День, коли ми і далі разом із братами і сестрами з України тримаємо опір і продовжуємо боротьбу за нашу незалежність та свободу. Ми схиляємо голови до всіх героїв та героїнь, які у різні періоди історії віддали своє життя за нашу неньку. Глибока вдячність тим, хто сьогодні на передовій. Кредитова спілка «Будучність» невпинно продовжує діяльність для підтримки України. Канада разом з Україною до повної перемоги. Запрошуємо всіх долучатись до проєктів нашої громади та ставати її невід'ємною частиною. Наша сила в єдності.
Дорогі друзі, щиро вітаємо всіх українців з Днем Незалежності України. Протягом кількох останніх місяців ми мали нагоду вітати багато новоприбулих українців та допомагати їм у перших кроках становлення життя у Канаді. Ласкаво запрошуємо до наших відділень у Торонто, Місісазі, Оквілі, Північному Торонто, Гамільтоні та Оттаві. Усі наші працівники розмовляють українською мовою, і ми радо відповімо на всі ваші запитання.
У нас ви завжди отримаєте якісні послуги та найкращі поради щодо ваших індивідуальних запитів, обміну валют, банківських переказів та інших питань. Ми надамо усю необхідну підтримку. Чекаємо на вас.
Я є членом кредитової спілки «Будучність» вже поверх 50 років. Мене приваблює кредитівка з того, що добрі мають сервіс, складає гроші на Україну і на всякі фестивалі тут в Канаді. А тепер спеціально, що збирають на Україну під час війни з Росією. Хочу бажати всім українцям на цьому світі День Незалежності і щоб Україна виграла війну якнайскоріше.
Ми вітаємо новоприбулих та пропонуємо спеціальний план банківських послуг, який включає безкоштовні банківські рахунки, кредитні картки з лімітом від 500 до 1500 доларів, грошові перекази з України і в Україну, дарунок картки Престо з балансом 20 доларів. Якщо ви хочете бути спокійні за своє фінансове майбутнє, ми пропонуємо вам приєднатися до нашої великої родини, тому що BCU Financial – це є український банк, заснований українцями і для українців.
Вітаємо з Днем Незалежності! Слава Україні!
Героям слава!